Як заробити свою першу $1000 на американському ютубі? Всім привіт! Мене звати Аліна Зелена і я займаюся американським ютубом. Штучний інтелект мені генерує контент, та я заробляю на цьому гроші. І сьогодні я дуже рада вас вітати на своєму безкоштовному уроці, де я вам розповім, як вийти на свою першу $1000 в ютубі без знімання контенту, без знання англійської мови та без жодних витрат. Усе, що вам потрібно, це одна година часу на день, деякі вміння роботи з штучним інтелектом та знання, як зробити так, щоб YouTube органічно просував ваші відео. Поїхали! Обов'язково додивіться до кінця цей урок, адже якщо ви хочете створити свій канал, який буде приносити вам прибуток, то тут є вся інформація, тому дивіться до кінця. І в кінці вас чекає приємний бонус від мене. Уже рік я займаюся американським ютубом, маю 3 монетизованих канали, які мені приносять більше 5000 доларів в місяць. Тобто один канал на початку приносить мені мінімум $1000 за перший місяць від монетизації. А потім канал розвивається та приносить мені все більше і більше. Ось, наприклад, один з моїх недавно створених каналів. Я його створила 4 серпня. За місяць і кілька днів він вийшов у мене на монетизацію і приніс мені за місяць і кілька днів вже $1000. І це тільки початок. Я витрачаю на цей канал всього лиш годину на день. Весь контент мені генерують штучний інтелект, та я нічого не витрачаю. Також у мене є два старіших канали. Тут ви побачите статистику цих каналів. Та я зараз завела ще нові канали. 3 канали в мене доходять до монетизації. Я найняла 2 воркерів та маю вже 3 партнерів. І у мене є чим з вами поділитися. Звичайно, не завжди у мене було все гладко. Але я зрозуміла в один момент, що тільки правильні рішення приведуть до результату. У свої 21 я просто кайфую від цієї справи, від того, чим я займаюся. Я маю можливість дарувати подарунки рідним. Я купила 2 машини, я подарувала одну машину батькам. Я дарую подарунки своїм товаришам, своїм друзям. Я подорожую, я допомагаю ЗСУ, я займаюся професійним спортом. І найголовніше це те, що я відчуваю себе на своєму місці. Спочатку я працювала в польській компанії, складала тендери, потім я вирішила відкрити свій власний бізнес, викладання англійської та польської мови. Паралельно я працювала в польській компанії та викладала англійську та польську мову. Коли я вже досягла тих результатів, що хотіла, я зрозуміла, що це вже стеля і мені потрібно, звичайно, більшого. Я почала пробувати себе в різних сферах онлайн-заробітку. Я зрозуміла, що бізнес офлайн зараз не дуже актуальний і краще працювати онлайн, краще відкривати бізнес онлайн. Я пробувала різні сфери: SMM, арбітраж, крипта, все, що тільки не хочеш, товарка. І ці ніші, якщо чесно, мене спочатку зацікавлювали, потім подав інтерес, вони були дуже прогріті, і також я зрозуміла, що щоб вийти на певний дохід в цих нішах, потрібен не один рік і навіть не два. Потрібно завжди в них вкладати, вкладати, І тому я вирішила шукати ще щось інше, мені перестало вони просто подобатись. За рік я, напевно, що десь витратила приблизно в районі 5-7 тисяч доларів на навчання. І я просто бачу перспективу в своєму розвитку і просто бачу, що зараз саме цей час, коли треба вкладатися в розвиток, поки я молода. Тому я зараз майже всі кошти вкладаю в навчання та в розвиток своєї команди. І тут я побачила, що мій знайомий займається американським ютубом. Мене ця ніша дуже зацікавила. Я подумала, клас, знімати контент, просто знімати відоси, знімати себе. Я тоді думала, що потрібно знімати там себе і так далі. І заробляти на цьому. Прекрасно. Я пішла на навчання до свого знайомого. Насправді, спочатку мені подобалося, але потім я зрозуміла, що це трошки не то, що я очікувала, тому що було 6 років, там навіть не було завершене це навчання, була така інформація дуже загальна. Але все ж таки я пробувала, пробувала, я вибрала собі нішу, я знімала контент, і півроку у мене нічого не виходило. І тут я вирішила здатися. Тобто перегляди в мене були, але мені завжди бани якісь виставляли, страйки і так далі, наставник не міг допомогти, і я вирішила просто здатися. І проходить 2 місяці, я розумію, що все-таки, блін, Ютуб мені так подобається, я так себе бачу там. І я подумала, треба ще раз пробувати. Раз мені це подобається, раз воно може приносити класний дохід, мені треба ще раз спробувати. І тут я спробувала, я взяла ще 2 навчання, я взяла консультації, і я почала заробляти на ігрових нішах. Тобто вже був непоганий прибуток, я познайомилася з багатьма людьми з цієї сфери, просто я почала вникати, вникати, і все більше мене YouTube затягував. Але коли я почала заробляти на ігрових нішах, я подумала, блін, тут можна заробляти більше, тут можна шукати інші ніші, тут можна шукати контент на більш зрілу дорослу аудиторію, яка мені буде приносити більше прибуток. Я побачила, що деякі люди монетизують нейромережі, тобто штучний інтелект. Але в той час говорилося, що штучний інтелект не монетизується, тому що YouTube це не сприймає. Я подумала, блін, якщо YouTube це не сприймає, то чому інші люди можуть це робити? Я познаходила конкурентів, я познаходила канали, я почала виходити на людей, які це роблять. І я познайомилася з одним хлопцем, який мені детально розказав, так, я взяла на нього консультацію, і ми почали спілкуватися, спілкуватися. І так, направду, то дуже багато мені дав інформації, і я почала тестити всі ніші. Я попробувала одну, другу, не вийшло. Третя мені зайшла. І я от подумала, блін, клас, RPM 10-12 доларів, порівняно, що в мене був там на ігрових нішах пів-півтори долари, типу, ну, це прям отак. І зараз саме ми вникнемо, що таке YouTube, і що таке RPM, і взагалі, що це за ніша, щоб ви трошки більш детально з тим розібрались. Тобто, щоб заробляти мінімум $1000 на місяць, не потрібно знімати себе, не потрібно знати англійської мови, не потрібно жодних витрат. Просто потрібен ноутбук там, чи якийсь мінімальний ноутбук, або навіть можна з телефону монтувати, і знання, як зробити так, щоб YouTube органічно просував твій контент. Тобто не потрібно працювати, не знаю, на заводі, на якогось там дядю, так, змучуватись там 24/7, просто потрібно годину часу приділити своєму каналу.
Американський ютуб – це той самий ютуб, що ви дивитесь кожного дня, просто він спрямований на американську аудиторію, а саме аудиторію США. Американський ютуб – це величезний ринок із понад 200 мільйонами активних користувачів. Це місце, де люди шукають інформацію, навчання, розваги, тобто найпопулярніші категорії – це ігри, розваги, спорт, навчання. Тобто є де розігнатися тут. Чому варто робити контент саме на аудиторію США? У США YouTube є одним з основних джерел доходів для контент-креаторів. Плюс тут рекламодавці найбільш платоспроможні. Відповідно, заробіток тут в рази більше, ніж в інших країнах чи навіть континентах. Тому варто все-таки знімати контент, так, робити контент на аудиторію США, щоб заробіток був в рази більший. Спочатку ми з вами поговоримо, які є методи заробітку на американському ютубі. Отже, перший метод – це партнерська програма, де YouTube вам платить гроші за перегляди. Тобто ви виставляєте своє відео, так, створюєте канал, виставляєте відео, і рекламодавці заливають туди свою рекламу. І відповідно YouTube отримує за це гроші і розподіляє їх, так, виділяючи вам. RPM – це ціна за 1000 переглядів, і вона не завжди однакова, тобто завжди різне. І це залежить від кількох чинників, які я зараз вам розкажу. Отже, від чого залежить наш RPM? Одним з чинників є сама ніша. Тобто, чим доросліша ніша, чим доросліша у вас аудиторія, тим вона платоспроможніша. І, відповідно, рекламодавці готові платити за такі реклами більше. От, наприклад, порівняємо. Якщо ви, наприклад, знімаєте канал там з Майнкрафтом, так, і знімаєте канал з саморозвитку. Як ви думаєте, де рекламодавець, виставляючи свою рекламу, буде платити вам більше грошей? Думаю, відповідь очевидна. Там, де ви знімаєте про саморозвиток. Тому що, якщо б це саморозвиток, то глядачі дивляться, я думаю, там, не знаю, як мінімум 16+, так, і вони готові щось купляти від рекламодавців. Якщо це Майнкрафт, ну то ви самі розумієте, яка там аудиторія, так, це діти в більшості, і тому вони не готові купляти щось. Тому вигідніше все-таки знімати на більш дорослішу аудиторію, тому що там більший для вас буде заробіток. Також залежить ваш RPM від вашої аудиторії. Одна з найбільших цін на ринку – це за аудиторію платять США, тому що вона найбільш платоспроможніша. От, наприклад, візьмемо, до прикладу, два канали. Так, це буде український канал, ті самі ніші саморозвиток. Так, це буде канал, де там більший відсоток аудиторії США. Тут буде RPM 1, допустимо, долар за 1000 переглядів, тут буде, відповідно, 10 доларів за 1000 переглядів. Тому варто знімати контент саме на англомовну аудиторію, і чим більший у вас відсоток аудиторії США, тим більше у вас буде заробіток. Також ціна RPM залежить від довжини ваших відео. Наприклад, якщо у вас відео на 30 хвилин, так, то відповідно зрозуміло, що рекламодавець може виставити більше своїх реклам. Там, якщо у вас відео на 5 хвилин, то відповідно реклам буде менше, заробіток буде падати, він буде менший. Також RPM залежить від утримання, тобто чи глядачі додивляються ваше відео до кінця, так, який відсоток додивляється до кінця, взагалі якийсь середній там відсоток по тому, скільки глядачі хвилин дивляться ваше відео.
Тому що, наприклад, якщо людина заходить на відео, яке має 30 хвилин, дивиться першу хвилину і виходить з того відео, то ніхто там рекламу не хоче ставити, YouTube взагалі погано таке сприймає, він думає, що ваш контент не цікавий і він не просуває його в рекомендації, відповідно, ви на цьому каналі не будете заробляти. Тому дуже важливе утримання, дуже важлива якість вашого контенту. Про RPM ми поговорили, тепер перейдемо до другого методу заробітку на YouTube. Це є YouTube Premium. Тобто, я думаю, що всі знають, що таке YouTube Premium. Це коли людина платить за підписку на YouTube і їй не буває реклами. Але це, знову ж таки, не означає, що ми не будемо заробляти з тих людей гроші, які дивляться наш контент, адже з тої підписки, за яку людина платить YouTube, YouTube виділяє також нам певний відсоток заробітку. Ще один метод заробітку на YouTube – це реклама чужих продуктів. Ви можете співпрацювати з різними брендами. Тобто, якщо у вас є канал, який вже має певну якусь кількість аудиторії, от, наприклад, візьмемо канал зі спортом, там якийсь спортивний канал, ви показуєте, як робити вправи і так далі. І ви можете виставляти посилання магазинів і за перехід туди, за тим посиланням до магазину, так, за купівлею якоїсь речі, тобто людина переходить, купує якусь річ і вам певний відсоток від продажів також магазини виділяють. Ще один метод заробітку – це особистий бренд та продаж своїх товарів. Тобто, коли ви маєте канал, де вже є більш-менш так, якісна цінна аудиторія, велика аудиторія, і ви показуєте там своє лице, так, люди вас знають, люди вам більше довіряють, ви можете рекламувати свої продукти, ви можете створювати інтернет-магазини, так, і люди можуть купувати у вас ваші продукти. Той самий спорт, так, ви там показуєте вправи, спорт, тому подібне, і люди бачать, так, люди вас знають, люди вже з вами знайомі, і ви можете свій магазин створювати, так, і люди туди приходять і купляють ваші продукти. І це плюс ще буде ваш додатковий заробіток. Він може бути дуже-дуже непоганий, я вам скажу. Ще один метод заробітку на американському ютубі, про який я б хотіла поговорити, це спонсорство та донати. Тобто, ви, маючи свій канал, знімаючи контент, так, ви можете заохочувати людей донатити, вам там виставляти такі спеціальні донати, також ви можете заохочувати людей заходити на ваші якісь платформи та купляти підписку. Ось, наприклад, у нас є така платформа, як Telegram, так, в Америці там є ще багато таких інших платформ, і людина може там купляти, заходити туди, на той, наприклад, ваш Telegram-канал і купляти підписку. Тобто, наприклад, уявімо, що у вас аудиторія 100 тисяч підписників, так, що є в американському ютубі зовсім небагато, і уявімо, що там 10% людей купили у вас цю підписку за $10. Це і плюс 100 тисяч доларів до вашого щомісячного прибутку. Тобто, чим вам помішає 100 тисяч доларів, друзі? Як бачите, на ютубі є де розігнатися. Тепер поговоримо більше про самий контент, про самі ніші, які можна знімати, так, на які можна робити контент. На ютубі можна знімати все. Якщо знати, як правильно аналізувати ніші та оптимізовувати свої канали та відео, то ви легко знайдете нішу, на якій будете заробляти. Ніші поділяються в Ютубі. Ніші це, тобто це там контент, який ви знімаєте. Так, наприклад, там ніша спорт, ніша кулінарія, ніша якась там ігрова Майнкрафт, ніша якась там ігрова Garry's Mod, Roblox і так далі. Тобто ніші особисто я поділяю, так, як багато інших ютуберів, на таких дві основних групи. Перша група – це ігрові та хайп, друга група – це довгострокові ніші. І зараз я вам на прикладі покажу, так? Наприклад, Розглянемо спочатку ігрові та хайп. Ось, наприклад, в мене зараз на екрані ніша Garry's Mod з різними видами підніж. Тут, наприклад, зараз є Sonic, так, і тому подібне. Тобто це є ігрова ніша, яка зараз на хайпі, і люди її знімають. До речі, я вам зараз показую свій новостворений канал. От тут бачите, як бачите, вже перегляди пішли. Це мені знімає воркер, я це як експеримент почала вести цей канал, адже я зараз ігрові ніші не знімаю, але от бачите, результати вже є. Канал вже набрав відповідну кількість годин, тільки ще потрібно добрати підписників. Так, наступні ніші, які ми бачимо на екрані, ніша – це кулінарія, вона є довгострокова, адже вона є вічна, тобто завжди вона буде популярна. Так? От, наприклад, маємо канал, так, цей канал 23-го року, подивіться, тільки 31 мільйонів переглядів, 230 тисяч підписників. Подивіться просто, людина просто знімає, як вона готує їжу і заробляє на цьому. І зараз ми розглянемо, як подивитися, чи такий канал монетизується. Є різні методи, покажу вам один з методів, тобто ми заходимо на такий сайт, вставляємо ссылку каналу. Так, тут треба писати цифри. І зараз нам покажуть, чи такий канал монетизується. Так? Відповідно, тут може бути трошки недостовірна інформація, інколи таке трапляється, я тому перевіряю по різних сайтах. Але, от, наприклад, у нас пише, так, канал є, the channel is monetized, тобто канал є монетизований. Кажу, можуть бути помилки, інколи трапляються помилки, тому я перевіряю на кількох сайтах. Окей, ще одну нішу, яку я хотіла показати, це вже також хайп, бачите, Skibidi Toilet був популярний, там 2 роки тому почався його хайп, тут ми бачимо липень, 10 липня 2022 року. Правда, RPM тут низький, але був такий хайп, так, людина просто брала іграшку, щось там, і щось там в кадрі говорила, зараз подивимося.
Oh yay! My Prime arrived! <laughs> I got a lot of it, enough to share with
Просто доросла людина вирішила побавитися і заробити на цьому грошей, чому б і ні. Окей, добре, про ніші ми поговорили, переходимо далі. Друзі, і тепер, коли ви знаєте, що таке американський ютуб, які методи заробітку там є, який контент туди можна знімати, я хочу трішки більше поговорити про ніші, на яких прямо зараз я заробляю, які зараз актуальні, і яких прибуток x5, x10 разів більше, ніж інших ютуберів, і ютубери просять мене продати ці ніші. Щоб робити такі ніші, вам не потрібно знімати якісь відео, вам не потрібно знати взагалі англійської мови, вам не потрібно жодних витрат. Все, що вам потрібно, це одна година часу на день, мінімальні знання роботи зі штучним інтелектом та знання, як зробити так, щоб YouTube органічно просував ваші відео. Коли всі казали, що нейромережі не монетизуються, що їх YouTube не сприймає, я знайшла метод, як можна їх монетизувати, і він працює у 100% плані. Тобто всі мої канали, канали моїх учнів, канали моїх партнерів, за допомогою цього методу YouTube приймав монетизацію, та ми на цьому заробляємо. Цієї інформації немає у відкритому доступі. Сьогодні я, на жаль, не зможу вам дати цю інформацію, тому що це буде нечесно по відношенню до людей, які зі мною співпрацюють, по відношенню до людей, яких я навчаю, які є моїми учнями, тому що вони за це платять якусь ціну. І зараз ми з вами поговоримо, як взагалі створюється такий контент, як взагалі створюються такі канали. Поговоримо з вами про це. Отже, ми просто прямо зараз тут пройдемо покрокову інструкцію, як вийти на першу $1000 в американському ютубі. Перше, що нам потрібно зробити, це проаналізувати ринок ютубу. Проаналізувати, які там є ніші, таги, чи вони монетизуються, чи вони не монетизуються. Що нам потрібно зробити для цього, це створити окремий канал для того, щоб аналізувати саме американський ринок. Тобто ми створюємо окремий канал, ми вводимо в пошуку кілька ніш, які спрямовані на аудиторію з США, і тоді вже YouTube буде сприймати нас, що ми цікавимося саме локацією США, саме нішами на аудиторію США, і нам буде їх рекомендувати. Як саме аналізувати? Тобто я даю на навчанні 4 методи аналізу ніші, які працюють, які є зараз актуальні, і я вам, на жаль, їх сьогодні не зможу показати, але я показую це своїм учням, людям, які зі мною співпрацюють. Коли ви проаналізували ринок, вибрали свою нішу, вам також треба детально вивчити цю нішу. А саме, чи вона монетизується в першу чергу, так? Підібрати кілька конкурентів, подивитися, як вони знімають, подивитися, як вони взагалі заохочують глядачів, який вони контент знімають. Так само вам потрібно обов'язково додати якусь туди унікальність, так, щоб YouTube бачив, що ви знімаєте унікальний та якісний контент. Коли ми зробили детальний аналіз ринку, коли ми вибрали нішу, коли ми зробили аналіз ніші, як вона працює, нам потрібно приступати до створення контенту. Тобто, проаналізувавши конкурентів, так, подивившись, як вони роблять, додаючи якусь унікальність, ми створюємо власний контент. Ніші, в яких я зараз працюю, які актуальні, не потрібно нічого створювати. Тобто, як я працюю? Я даю завдання нейромережі створити мені сценарій. Вона мені створює сценарій. Далі я даю завдання нейромережі створити мені, там, згенерувати картинки, відео, мені згенеровують, і потім просто підставляється все підряд. Тобто на сценарій мені там йде 15 хвилин, поки мені нейромережа зробить. На те, щоб згенерувати картинки і відео, також йде 15 хвилин. 15 хвилин на те, щоб я підставила підряд, і 15 хвилин на оптимізацію саму. Тобто година часу цілком достатня, щоб вести один канал, який вже там до місяця, до півтори місяця часу вийде на монету, та в перший місяць принесе вам $1000. Після того, як ми вже зробили наше відео, так, у нас є готове відео, нам потрібно подумати над якісним, класним, клікабельним прев'ю. Прев'ю – це є, власне, там, ава вашого відео, так, заставка вашого відео.
Тобто ви мусите дуже велику увагу приділити саме прев'ю, адже якщо у вас буде дуже прикольне відео, класний, якісний контент, унікальний, але прев'ю у вас буде ніяке, людина на нього не клікне. Відповідно, людина не побачить вашого відео. І навпаки, якщо у вас буде прев'ю дуже прям прикольне, так, все класно, людина вау, заходить на відео, а там відео взагалі ніяке, вона подивиться там, наприклад, з 30 хвилин одну хвилину і скаже: блін, на що я туди зайшла, так, і вийде. І, відповідно, YouTube буде бачити, що глядачам не цікаво ваше відео, він буде це дуже погано сприймати, і він не буде вас просувати в рекомендації. Відповідно, канал не буде, на жаль, заробляти. Тому потрібно дуже велику увагу приділити саме прев'ю, а потім саме ще й якості та унікальності відео. Коли контент вже готовий, так, все, що нам лишається зробити, це створити канал, оптимізувати його правильно, оптимізувати відео, щоб YouTube органічно просував ваш контент. Тобто ніяких витрат, YouTube повністю органічно просуває ваш контент, якщо ви все правильно зробите. У мене на навчанні є окремий модуль по оптимізації, за допомогою якого учні просто органічно класно просувають свої канали. А тепер основне питання новачків: за скільки можна вийти на монетизацію та почати заробляти перші гроші на YouTube? Я вам скажу так, що це залежить від самої ніші. Тобто, якщо ніша хайп, хайпова, вона зараз на піку, так, всі її дивляться, то можна вийти навіть від кількох днів, так, там зазвичай до 2 тижнів, до місяця часу. Можна вийти на монетизацію та вже почати заробляти. Це і плюс, так, що швидка монетизація, але мінус в тому, що там зазвичай низький RPM. Якщо, наприклад, ніша довгострокова, то зазвичай вона виходить на монетизацію від місяця до навіть 6 місяців часу. Але я вам скажу, варто знімати довгострокові ніші, тому що вони хоча трошки довше виходять на монетизацію, але коли ви виходите на монетизацію, там зазвичай дуже високий RPM, так, там в районі 7-10 доларів, так, і навіть більше. І ця ніша буде вам приносити, наприклад, ви знімаєте довгострокову нішу, так, вона буде вам приносити прибуток дуже-дуже довго, так, навіть може приносити вам прибуток роками. Особисто я, роблячи ніші за допомогою нейромереж, маю RPM 10-12 доларів, тобто ціна за 1000 переглядів 10-12 доларів. Тоді як інші експерти з YouTube показують ніші, де там пів до 3 долара, і з ними треба дуже багато там бавитись. Мої ніші мають високий RPM, і там вам практично нічого не потрібно робити. Вам потрібно дати завдання нейромережам. Тобто 15 хвилин на сценарій, 15 хвилин на генерування картинок та відео, 15 хвилин на монтаж та 15 хвилин на оптимізацію самого відео та каналу. Мої канали з мого досвіду та досвіду моїх учнів виходять на монету до місяця, максимум виходили до 1,5 місяця часу. І вже за перший місяць після монетизації як мінімум заробляли $1000 за рахунок високого RPM. Тобто зазвичай канал, коли отримує монету, він зазвичай там, не знаю, там від 2 до місяця часу падає. Тобто YouTube майже не приносить переглядів. Зазвичай так трапляється, на жаль, але Ті ніші, які я знімаю, за рахунок високого RPM, навіть в перший місяць заробляють мінімум $1000. А потім канал, відповідно, тільки росте, росте і може заробляти навіть X5, X10 разів більше. Тобто, щоб заробляти мінімум $1000 на місяць, вам потрібно всього лише створити канал, виділяти на нього одну годину часу на день, взагалі без жодних витрат, без знання англійської мови, за допомогою нейромереж. І після одного свого успішного каналу ти можеш створювати сітку таких каналів, так, наприклад, ти побудував успішний канал, так, ти маєш класну нішу, ти можеш створювати сітку таких каналів, наймати воркерів, наймати партнерів, взагалі розширюватися і заробляти в ікси разів більше. Щоб вийти на монетизацію та почати заробляти з американського ютубу, вам потрібно набрати всього лише 1000 підписників та 4000 годин перегляду вашого відео, що для аудиторії США, так, для американської аудиторії є зовсім-зовсім мало. Тобто, давайте з вами підсумуємо. Щоб почати заробляти з американського ютубу, як мінімум вийти на $1000 в місяць, вам потрібно проаналізувати ринок США, так, аудиторії США, вам потрібно обрати нішу, далі вам потрібно створити контент. Тобто сценарій вам робить штучна мережа, відеокартинки вам робить штучна мережа, ви просто підставляєте підряд або знаходите, також я можу вам розповісти, якщо цікаво, програмку, де просто вам вона монтує відео. Потім ви оптимізовуєте канал та відео і чекаєте 1000 підписників та 4000 переглядів. І вуаля! Монетизація підключається і ви заробляєте на американському ютубі. Так от, друзі, якщо ви хочете вже зараз почати заробляти на американському ютубі, якщо ви хочете запустити свій успішний канал, який приведе вас до першого заробітку, тоді запрошую вас на своє навчання. Я навчу вас всім тонкощам вибору ніші, оптимізації, залучення аудиторії, використання нейромереж на своєму навчанні. Для зйомки контенту яких вам взагалі не потрібно знімати жодних відео, вам не потрібно знати англійської мови і вам не потрібно жодних витрат. Приєднуйтесь до моєї команди вже зараз та виходьте на дохід ще до нового року, адже зараз святкові дні, трафік на ютубі збільшується, відповідно заробіток збільшується, тому не втратьте своєї можливості прямо зараз. Мої учні дуже часто стають після навчання моїми партнерами, ми запартнерюємося, ми працюємо разом в одній команді. Ніхто після навчання нікуди не дівається, всі між собою спілкуються, і в нас складається така YouTube-тусовочка. З часом я зрозуміла, що один в полі не воїн, і я одна не доб'юсь таких результатів, як я доб'юсь таких результатів високих з іншими людьми. Тому я хочу створити сильну ком'юніті, яка буде горіти тою ж самою справою, яка буде любити свою справу, яка буде заробляти на цій справі. Я хочу показати людям, що життя буває краще, тобто не обов'язково там працювати, не знаю, на заводах, офіціантами, все життя, так, не обов'язково не любити свою роботу. Потрібно любити свою роботу, розвиватися та заробляти гроші там, де вам подобається. Моя мета – показати, що можна жити в кайф, працювати на себе та розвиватися тут і зараз. У свої 21 я вже маю вагомі успіхи, вагомі результати. І коли я оглядаюся назад і бачу, який я шлях пройшла, просто як маленька дівчинка вирішила втілювати свої мрії, Вирішила робити класні результати, вирішила не здаватися, працювати, просто через всі негаразди проходити, скільки в мене було страхів, скільки в мене взагалі було переживань, скільки я просто, ну, були моменти колись, коли я там стидалася взагалі говорити і так далі. І зараз я бачу, який я шлях пройшла, і мене це так мотивує просто, в мене сльози щастя від того, що я не здаюся і далі проходжу цей шлях і далі розвиваюся. І я хочу таких самих людей тягнути за собою. І ви маєте можливість мого досвіду та моїх результатів добитися вже власних результатів та йти разом зі мною по цьому шляху. Посилання на анкету передзапису в описі. Всі, хто заповнить анкету, отримає від мене класну знижку. Також я особисто до всіх позвоню, зі всіма поспілкуюся. І ми вже почнемо заробляти гроші на Ютубі. Змінюйте своє життя прямо зараз. Діліться враженнями у коментарях, як вам урок. Я дійсно дуже старалася. Це моє таке перше символічне відео на україномовному Ютубі. Я дуже надіюся на вашу підтримку, на ваші коментарі, на ваші лайки, на ваші підписки. Тут буде на каналі дуже багато класного, цікавого, взагалі корисного контенту. Тому чекаю вас у своїх підписниках і дуже сподіваюся на вашу підтримку. Всім до зустрічі!